Так, дівчатка, в мене сьогодні розпаковочка. Тут так обрізано, в мене обрізали на пошті ну, цю бумажку. Просто вони зрізають її, забирають, їм там треба для... Це я отримала подаруночок від Оксани, канал Оксі. Зараз будемо дивитися. Так, розрізала, бо дуже Оксанка її замотала так сильно-сильно. Тут, бачу, є смаколики моїм малятам. Ось такі шоколадочки. До речі, діти дуже люблять таку всяку штуку. Ось. Є це записничок, це буде моїй Настунці. Є в нас цукерки. О, моїх малят сьогодні буде святом. Є зефірки. Я, до речі, обожнюю рожевий зефір, я не знаю. Білий не їм, рожевий обожнюю. Так, поїхали. Це фірма Юнайс. Я, до речі, від Юнайсу ще нічого. Тут, звісно, така коробочка немаленька. Я ще від Юнайсу нічого не пробувала. Це дезодоруючий крем для ніг. До речі, ми таким користуємося. Наразі ми користуємося спрейчиком. Тепер будемо ще користуватися дезодорантом. У мене на літо це саме те, саме супер. Доктор Тюна, алоє гель. Ну, це, якщо я не помиляюся, доктор Тюна — це фармасі, да? У фармасі, до речі, я теж зареєстрована, але жодного замовлення не робила, тому що мені незручно, так як ми живемо в селі, ми всі гроші з карточки виводимо зразу же, тому що в нас, ну, потім, як от, наприклад, їхати їх знімати треба кудись, а буває так, що треба, а я знаю, що в фармасі там треба розраховуватися одразу. І якось то я забуваю, ну, ні разу не робила, не знаю. Мені зручніше, коли я розплачуюся на Укрпошті наложеним платежем. Це ж якийсь гель. О, у нас, до речі, світло вимкнули. Зараз 10 година. Хоча по графіку мали з 8 до 10 вимикати. Гель, гель, гель. Зараз будемо дивитися, що за гель. Я трохи, може, буде довге відео, тому що бачу тут в основному такий товар, яким я ще не користувалася, і я ще не зовсім знаю, буду обов'язково користуватися, тому що я такі всякі штуки люблю. Оце дуже сіла, шукаю, де це почитати, а вам нічого не показую. Гель. Ну, буду, якщо не знайду на українській мові, тому що, наскільки я знаю, доктор Тюна, це, якщо я не помиляюся, це в нас турецький виробник, да? Ось.
Ну, буду перекладати, буду шукати, що це таке. Далі. Бачу, тут теж це в нас. Ну, я знаю, Оксанка займається не лише Oriflame, в неї і Unice, і Farmasi. Це, мабуть, крем для рук з оливкою. Тут написано. Да, крем для рук. О. Крем для ручок, так. Оці хлопушки дуже, я так це люблю, це такий для мене антистрес. Це в нас, мабуть, гель для душу, мабуть, теж з оливою. Гель. Мабуть, гель для душу. Ну, потім будемо перекладати, будемо все шукати, розберемося зараз. Google в помощь. Так, і теж від Unice. О, я часто бачила в Оксанки це в розпаковках. Це в нас, мабуть, іде щось з зеленою кавою. Ну, це, мабуть, іде. Треба перекладати. <laughs> Тут в мене помічниця є. <laughs> Відволікає. Так, це будемо розкривати, дивитися, що це таке. Це, я так розумію, скраб. А це якийсь. А, антицелюлітний гель. О, а це скраб для тіла. Теж класна штука. До речі, скрабу для тіла в мене наразі немає. І таку, щось антицелюлітного теж немає. Так як я худну, це для мене буде саме те, адже є у мене на п'ятій точці проблеми. Будемо користуватися, так що подаруночок саме те. Так, далі бачу парфумки. Парфумки від Avon. У мене колись були такі, ну, голубенькі. Я не знаю, як вони. Summer White Sunset. У мене голубенькі колись були, мені дуже, ну, вони такі свіженькі, обливашка така свіженька. Жовтеньких не було, і я навіть їх не тестувала. Це ми. О, Боже, дзява роздява. Будемо тестувати. Ну, Настунька, дай свою ручку, доць. Ану, дай мамі понюхати. Ой, ой, щось мені нагадує. Ану, дай мені ще раз. Казала, і хтось казав в розпаковочках, що це аромат сонечка. Дійсно, аромат сонечка. Так, також у нас тут є, це у нас шампунька.
Я не знаю, що це за фірма. З кокосиком. Я дуже люблю аромат кокосику. Шампунь і це, мабуть, кондиціонер також. А ні, це не кокосик. Це вже в нас іде кондиціонер. Іде в нас. Ну, це ця ежевика, да, ні? Ожина. Ні, це не ожина, це ця, боже, чорниця, чорниця, мабуть, намальована. Ну, тут треба читати. Я не буду зараз читати, бо мені знову будуть писати коментарі, що в мене англійський такий самий, як і український, бо я розмовляю суржиком. Тому не буду читати, не буду коверкати, адже не хочу. Знову ці коментарі дурні. Так, від Фармасі це в нас іде кульковий дезодорант антиперспірант. Це Оксанка набалувала мене, в мене вже. О, ви знаєте, незламна, це аромат. Я коли реєструвалася в Фармасі, от я заради цього аромату зареєструвалася, тому що його давали тоді в подарунок. Я зареєструвалась минулого літа. Там розрізати, доць, треба. І його давали в подарунок. Но так як я не зробила жодного замовлення, так я його й не отримала в подарунок. От заради цього аромату. Оксанка, я тобі дуже-дуже-дуже щиро дякую, дуже сильно дякую. Ти мені поповнила мою колекцію ароматів. Я тепер, бо я вже буду сіяти. Я вже буду сіяти, до речі. Я вже буду сіяти. Бачите, в мене є лаборант, <laughs> помічник, права рука. Знаєте, що він мені нагадує? А ну, дай, доць, ще раз. Колись я купувала парфуми на розлів, і там були парфуми «Зелений чай». От щось мені нагадує. Колись я працювала в...
Я не можу закрити.
Ще коли була заміжня, в мене був перший шлюб, я в торговому центрі працювала в бутіку, я продавала чай, каву ну, на розвес. І біля мене сусідній бутік був парфуми на розлів, то щоб ви розуміли. Я дуже сильно любила Амур-Амур. Ну, вони солодкі. Також мені подобався «Зелений чай». От чимось мені незламна, вона така свіжа. Чимось мені нагадує. І я любила ще Дольче Габбана, але Дольче Габбана, як на мене, були трошечки різкуваті. О, дівчатка, що це таке, я не знаю, але я люблю ось таке. Це щось від Ів Роше, да?
Це щось від Yves Rocher. Я, до речі, ось такі баночки колекціоную, там такі всякі, я колись, коли працювала, щоб ви розуміли, якщо я працювала чай, кофе на розвес, да, дось, коли я, то я продавала такі баночки.
Давай,
О, я їх понакупляла. Вони і від Faberlic є якийсь аромат, а тут від Yves Rocher, тут це йде набірчик, тут теж іде ароматик.
Ось, якісь маленькі духи.
Теж іде ароматик, я вже його чую. Теж дуже цікавий аромат. Тут іде аромат, і якщо я не помиляюся, я вам не показую, я показую собі дитині. Боже, знімаю відео, да? Ось такий ароматик. Я не буду знов читати. Знов мене зараз будуть... <laughs> Є дві зубних пасти, це мініатюрки гелеві, я так розумію, да?
Я не знаю, для чого це.
Ну, можливо, це теж ароматик, доць. Це теж аромат.
Ну, його якось не можна відкрутити, я не знаю. Дай це відкрию.
До речі, це не набірчик, дівчатка, це Оксана склала набірчик, тому що парфумчик від Unice, це просто Оксанка поклала таку коробочку. От вона як знала, що я таке люблю і я таке колекціоную. Зубні пасти я теж бачила в дівчатках в розпаковочках. Якщо я не помиляюся, це теж або Фармасі, або Юнайс. Я бачила, і тут теж іде такий парфумчик. Я одною рукою не можу відкрити.
Ні. Давай.
Боюсь не зламати. От бачите, в мене під колір нігтів.
Давай. Все, кстати, на. Отакий. Понюхай.
О, парфум від Фармасі. Угу. Ой, всі парфуми, ви знаєте, всі по-різному звучать. Одні солодкі, інші свіжі. Ну, це супер. Боже, я з парфумами, дівчата, це для мене, це не подарунок. Це не подарунок, це якийсь, я не знаю. От у мене з цими поїздками в лікарню у мене такий настрій не дуже.
Я не можу відкрити нахуй.
По-перше, я втомлююсь, по-друге, їдеш з однією болячкою, приїжджаєш з п'ятьма, і ти як надивишся на цих хворих, ти стаєш хвора в 100 разів більше. І от я, до речі, тільки ось добралася додому, зразу на пошту забрала і додому.
Може, давай я потім.
Ось ми відкрили, він відкривається, не розкручується, бо я крутила, крутила, не розкрутила. Знаєте, що він мені напоминає? Ой, в якійсь мірі він мені десь є схожі нотки з Ні, ні, закрий, доць, щоб не вилялись. Eclat Nuit. Отак щось пролітає. Він такий схожий по типу від Oriflame Eclat Nuit. Я вже зараз не скажу вам, що мені з чим схоже, але
Бутилочка хороша.
кожний по-своєму цікавий. У мене вже, до речі, зубну пасту забронювала дитина.
Дві можу взяти.
Сказала, що може забрати дві. <laughs> Добре, доці, забереш дві.
А тут
Ось такі подаруночки я отримувала. Ось такі приємні подаруночки я отримала від Оксанки. Ну, звісно ж, це був не зовсім сюрприз, адже я знала, що до мене їде подарунок, тому що, щоб отримати подарунок, треба списатися, дати адресу. Та, ви знаєте, раніше я, ну, так я чомусь не погоджувалась на подарунки, тому що якщо отримаєш від людини подарунок, то ну, така думка особисто в мене, що якщо ти щось від людини отримаєш, обов'язково треба людині віддячити. Потім, ну, чомусь, я не знаю, тут на минулому тижні, ну, у мене взагалі мене поперло на подарунки на минулому тижні, ну, я вирішила погодитися, хоча подарунок дуже-дуже щедрий, і, ну, це взагалі отак все відкрив, і в тебе і гель для душу, і для ручок, і для ніжок, ну для всього є. І діткам смаколики, я дуже сильно, Оксанка, тобі дякую. Ну, коли ти писала, що хочеш зробити мені подаруночок, ну, я чомусь уявляла це зовсім по-іншому. Я думаю, там, ну, щось приємне да буде, але щоб аж настільки багато всього приємного, а так як ви знаєте, як я реагую на парфуми нові, це для мене взагалі, як то знаєте, як дитина на чупа-чупса, так і я на парфуми. Це для мене, знаєте, це взагалі раз, два, три, чотири, п'ять, це п'ять, вау. Це вже я буду ходити тішитися не цілий день, а набагато-багато довше. І з моїми поїздками це для мене, знаєте, як бальзам на душу, тому що мене дуже виснажують ці поїздки в лікарню, там от їдеш швиденько. Ми взагалі вчора, боже, ці черги, це все, це жесть, але ми вчора вбили трьох зайців зразу, тому що і я свої справи зробила, і діткам комісію до школи пройшла, і щеплення ми планові зробили, да не трьох, чотирьох, ще й паспорта забрали малому з міграційної служби, зареєстрували його в міській раді. Ну, ми вчора взагалі багато справ. Ну, сьогодні в мене так трошки менше було, я так поїхала, зробила і швиденько додому, бо я знала, що в мене пошта, мені обов'язково треба бігти на пошту, це я прибігла. Роблю вам розпаковочку і буду зараз займатися компотиками. Хочу
Зварити
трішки вишневих компотів. Ягід уже в мене діти мені понаривали. Хочу з компотиками попрацювати. Ось такі справи. Я сьогодні швидко свої справи зробила, хоча я думала, що знов їду більше як на півдня, але вийшло в мене сьогодні все швидесенько.
Так. Ще раз, Оксаночка, тобі дуже-дуже сильно дякую. Обіцяти поки нічого не буду, але я не люблю залишатися, як то кажуть, в долгу. Можливо, не зразу, можливо, не так швидко, але я щось придумаю. Подаруночки супер, мені все подобається. Бачите, моєму собаці теж все подобається. Оце він у нас так буде завивати. Оце просто чує, коли хтось говорить, він чує і так реагує, щоб це хтось вийшов з ним поговорив. Він дуже, до речі, любить поговорити в нас. Оксанка, я тобі ще раз дякую, дуже сильно дякую. Ти мене, ну, вже що порадувала, то порадувала. От прям, ну, не знаю. Все буду відкривати, ставити у використання. Про все буду розповідати в своїх порожніх пляшечках. Ну, все взагалі, ну, все як треба. От тільки гель, мабуть, це гель для вмивання. Якщо я щось неправильно, то ви мене виправте. Да? Ну, якщо я так розумію, тут там, починаючи і зубки чистити, і все, то, мабуть, це в нас гель для вмивання. Буду перекладати, дивитися. Все нове, таким ще нічим не користувалася. Стоїть мене моя дитина дьоргає. Ну, думаю ж, ну що ж ти ж не можеш дочекатися, що я сніму, а вона мені показує, що тьотя мені написала щось. Тільки це вже я вам не покажу. Це вже я прочитаю. Я бачу, що тут дуже-дуже багато приємних слів, і мені дуже-дуже сильно приємно. Ось. Так що, а я ж думаю, що вона мене штурхає, а тьотя мені ще там лист написала. Тьотя Оксана, ми тобі дуже-дуже сильно дякуємо. Ну, подаруночки, звісно, вау, шикарні. Я тобі буду дякувати, не передякувати, тому що, ну, це як, ну, не знаю. В даний час, так як ми живемо, це дуже-дуже приємно, коли люди людям роблять щось хороше, адже завдяки хорошому погане повинно зникнути, тому що завжди добро перемагає зло. От побільше всім такого добра в серці, як в Оксанки, ми всі маємо, ну, тому що зараз дуже багато людей озлоблених таких, ну таке відчуття, що вони озлоблені на весь світ. От це нас і ламає. Ми не маємо злитися на весь світ, адже ніхто ні в чому не винний. Тому побільше таких людей, як Оксанка, щирих, добрих, і Робіть друг другу, один одному приємне. Хтось може зробити приємне в подарунку, хтось може зробити, не може зробити подарунка, але словами там, да, там, чимось хорошим. Та даже, знаєте, інколи отримуєш того смайліка, тих три сердечка, і це вже гріє душу. Адже якщо людина присилає тобі смайлики, там три сердечка, вона там не може написати великий коментар. Ну, можливо, немає часу. І тих три сердечка вже тобі гріють душу. Адже раз тобі людина ставить сердечка, значить, ну, мені здається, що злюка бобер сердечка не поставить, правда? Злюка бобер завжди буде ставити щось хороше. Тому треба бути добрішими друг до друга. Адже я бачу, от як в нас в селі, в нас, я не знаю, в нас таке відчуття, що люди готові з'їсти один другого. Ну, не знаю. Як то кажуть, ти не вспів пукнути, а вже будуть говорити, що ти там навалив цілу купу. От в нас зараз, я не знаю, що сталося з людьми, ну так от, особливо от як ти живеш, і сусіди там, да, хоча в тебе нічого там, але вони готові тебе з'їсти зі всім, що ти вчора їв, тому що в них там десь заздрість, там десь ще щось. Ну, не знаю. Ну, ми маємо бути добрими. Оксаночка, я тобі ще раз дякую. Я тобі буду дякувати, мабуть, в кожному відео. Буду дякувати ще 100 разів 200 мільйон. Ти дуже-дуже потішила не лише мене, а й моїх діток, тому що в мене тут уже, ну, не знаю, це взагалі супер. Дякую тобі, Оксаночка, щиро дякую, дуже сильно дякую. Бережіть себе, дівчатка, і себе, своїх рідних, любіть і робіть побільше добра, не обов'язково там в подарунках, вчинків даже, от там даже бабусю через дорогу ну, не знаю. Я, наприклад, от я завжди всім хочу допомогти, там, чи сусідам, чи всім, мені всім хочеться зробити добре, адже я вірю, ви знаєте, я живу за принципом платити тою монетою, яку ти отримуєш. І я ж вірю, що чим більше я зроблю добра в своєму житті, тим більше цього добра буде зроблено для мене, для моїх дітей. Але як завжди, тому що завжди кажуть, що за гріхи батьків платять наші діти. Я вірю, що за мої добрі справи будуть отримувати добрі справи мої діти. Я завжди, от я не знаю, я, от буває навіть, коли злюсь на когось, там, ну, щось там, ну, все в житті буває, да? Але потім ти бачиш цю людину, і десь то зло, я не знаю, кудись воно дівається, і мені вже хочеться робити все добре. От бачу, Оксанка теж така, вона от, ну, от, дякую, Оксанка, тобі ще раз, а то я буду тут ще 2 часа тобі розказувати, що я тобі вдячна. Знаю, я тобі дуже-дуже сильно вдячна. Дуже сильно я тобі вдячна. Дякую тобі, дякую, дякую, дякую. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Все, пока-пока.